Похолодання не за горами. Осіння погода уже дедалі більше стає відчутнішою. Стовпчик термометру щодня опускається нижче. Синоптики зазначають, осінь цьогоріч дійсно холодна.
Жовтень у нас розпочався дуже холодною погодою. Це було пов'язано з вторгненням арктичного повітря із півночі. Уже цієї ночі у нас очікується перебудова атмосферних процесів.
У таку пору розпочинається активна підготовка до опалювального сезону. Як розповідають у Рівнетеплоенерго, вона у самому розпалі.
Тепломережі компанії повністю готові до початку опалювального сезону. Ми провели всі необхідні роботи, підготовку, ремонти, заміни, все, що могли, зробили.
Утім, увімкнення опалення по всьому місту залежить не тільки від Рівнетеплоенерго. Як пояснює Олексій Кривошеєв, багатоквартирні будинки підготувати до опалення мають голови ОСББ. Також чимало підприємств обслуговують інші теплові компанії.
Є невеликі питання до підготовки багатоквартирних будинків. Це відповідальність ОСББ і управлінських компаній. Частина тільки будинків отримали акти готовності до опалювального сезону. І ці будинки, коли буде оголошений початок опалювального сезону, ці будинки отримають тепло в першу чергу.
Для деяких рівнян дата початку опалювального сезону значення не має.
Для мене особисто комфортна температура. Загалом, якщо мені холодно, я включаю електроконвектор.
Ні, в мене автономне опалення. Ми вчора включили, в мене все добре і тепло.
Утім, інші уже не можуть дочекатися, коли у будинках з'явиться тепло.
Зараз у нас ще тепло не запущено, оскільки температурний режим не такий, який потребує запущення опалення. Зараз, звичайно, холодно. Тим більше панелька, то в ній холоднувато, але ну що ж, чекаємо.
Холодно в будинку. І в мене холодно, і дітей, де внучатко, холодно. Троє діток, холодно, сирость. Сирость, звичайно, що чекаємо. Хоча б трошки, хоча б так, щоб була температура, трималася, просушувала це повітря. І це вже буде дуже добре.
Як зазначають у Рівнетеплоенерго, зазвичай опалювальний сезон розпочинається не раніше 15 жовтня. Наразі точної дати не називають. Вона буде вказана у розпорядженні виконуючого обов'язки міського голови Рівного. Одним із критеріїв, на який будуть опиратися, аби почати подачу тепла – середньодобова температура. Згідно з нормами, вона має декілька днів триматися нижче 8 градусів. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, Валентина Захарчук та Анна Авдієва. Телеканал ITV, Media Group.